Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Шановні слухачі радіо Київ дев'яносто вісім еф ем та глядачі нашого ютуб-каналу KyivFM. Це програма «Лікар знає», і сьогодні у нас буде дуже красивий ефір. Ця гра слів не випадкова, бо сьогодні ми будемо говорити про красу нашого обличчя. Як зберегти її, цю красу, чим найдовше і які методики для цього пропонує сучасна косметологія, ми розпитаємо у гості нашої студії. До нас завітала лікар-косметолог, авторка понад п'яти дієвих методик омолодження Інна Левіна. Добрий день вам, пані Інна.
Вітаю, вітаю.
Пані Інна, одразу пропоную для тих наших глядачів і слухачів, які, можливо, під час нашої розмови зацікавляться, як потрапити до вас на консультацію, одразу зазначу, що можна це зробити, якщо ви завітаєте за адресою бульвар Дружби народів чотирнадцять дріб шістнадцять, це клініка Профдентал. Телефон для зв'язку нуль шістдесят сім чотириста сорок сорок один чотирнадцять, ну або шукайте пані Інну в інстаграмі, косметолог, нижнє підкреслення Левіна. Усе це зрозуміло латиницею. Ця інформація прозвучала на правах реклами, але вірю, що буде для вас дуже корисною. Пані Інно, от давайте ми розпочнемо одразу із тих страхів, які є у багатьох жінок, скажімо, як у мене. Якщо ми говоримо про сучасну косметологію, про сучасні методики, то у мене, скажімо, є от два таких побоювання. Це дорого і це боляче. Я даремно боюся, чи це таки так і є?
Е, Якщо сказати по першому питанню, що дорого, м, так, взагалі косметологія — це не дешева, але, що дуже важливо, є процедури, і я дуже м, часто кажу своїм пацієнтам: дивіться, от ви мені приносите, наприклад, дуже дорогу назву, яка мар- більше маркетинг, але якщо дивитись склад цієї, е, цього препарату, то він є такий же аналог набагато дешевше. І я можу підібрати, як, якщо хочеться і е, цей препарат, нема питань, але якщо я знаю склад, бо назва — це гарне, це одне, а склад — це зовсім інше. І я м, з- знаю і бачу препарати, які набагато дешевші, на- наприклад, навіть українські виробники, і всі інгредієнти такі ж самі, і зовсім інша ціна, але ефект той самий. Тому це, якщо знаєш всередині, що ти можеш підібрати різні процедури, різні цінової політики. Ем, якщо про м, больно, е, то так, ем, всі процедури ін'єкційні, вони, м, на жаль, трошки м, є відчуття дискомфорту, але ми можемо обезболювати. І якщо, наприклад, людина мені каже, ну я от не можу витримати губи, я зовсім не можу. Я обезболюю так, як кажуть у стоматолога, знаєте, що людина нічого не відчуває.
Мгм.
Бо якщо вона боїться і стогне мені, на, наприклад, на кушетці, це мені навіть не подобається, бо я себе відчуваю, як будто я мучую людину. Тоді я вибираю якесь таке обезболення, що їй було комфортно. Але взагалі-то дуже багато процедур мало болісні. Наприклад, якщо ми поговоримо про губи, це завжди больно. От це завжди больно, але є такі люди, це порог відчуття. Мені деякі пацієнти навіть лежать, не ворухаються, а деякі не можуть витримати.
Мгм.
Це теж залежить від цього.
Це індивідуально. Ну, знаєте, по-перше, й, е, е, по першому питанню хотіла би зробити маленьку ремарочку, маленький висновок із того, що ви розповіли. Все-таки треба знайти свого спеціаліста, так? Тому що коли ми йдемо і нам впарюють, і це до будь-якого лікаря насправді, не, не лише до косметолога, і нам намагаються там щось найдорожче. Насправді е, треба просто знайти свою людину, яка буде бачити ваше обличчя і, ну, відповідно, м, ну, буде сама зацікавлена в тому, щоб ефект був.
Так, я, по-перше, дуже не люблю, і я взагалі, ну, і це навіть не тільки лікарі, у всіх галузях це є, що люди парять. І людина психологічно це дуже відчуває. Люба людина розуміє, що їй зараз от щось хочуть впарити.
Мгм.
І м, я, наприклад, дуже часто кажу, приходьте до мене на консультацію, я все розкажу, як, за чим буде, які ціни, я напишу. І я зразу кажу, не робіть сьогодні, ідіть і думайте.
Мгм.
Бо коли ви переспите з цією мислею, то ви потім буде так, а це мені треба.
Мгм.
Бо коли зразу дуже багато людині наговориш, вона слухає, і в неї такий м, вінігрет в голові, і вона не розуміє, що до того, бо для неї це зовсім нові терміни, зовсім нові схеми. І я кажу, я вам розповім, може ви зранку проснете, що ще захочете мене запитати, подзвонити. І коли ви до цього осознанно прийдете, це буде краще. Бо якщо ти робиш процедуру і людина розуміє, що буде за чим, який буде реабілітація, вона буде більш підготовлена морально до цього.
Мгм.
І мені це краще. І я не хочу впарювати. Я всім кажу, ідіть додому. Мені наоборот, навпаки кажуть, ні, можна сьогодні? Ну можна сьогодні? Я кажу, ні, давайте ви подумайте, бо м, так краще.
Мгм. Так краще. От про нові терміни. Ви сказали вислів нові терміни. Насправді, в підготовці до цієї програми для мене майже всі терміни були нові.
Угу, угу.
Ось це, певно, видно з мого обличчя, для вас як професіонала однозначно, але давайте буду і я, скажімо так, е, дізнаватися всього багато нового і наші е, глядачі, і наші слухачі.
Угу.
Отже, е, методика секо, процедура Second Skin.
Second skin. Угу.
Що це? Чесно, намагалася гуглити. Е, я так розумію, що це одна із цих ваших авторських методик.
Да, так, так.
Що це?
Це така топова процедура, яка, чим вона подобається і мені, і людям, які це роблять, бо в мене дуже багато м, праці з цією процедурою.
Це злиття полімолочної кислоти, філера і гіалуронового бустера. Воно зливається в одне. Якщо я зараз розкажу, це може глядачам не зрозуміло або радіослухачам, я хочу розказати, який ефект вона призводить.
Угу.
По-перше, дуже важливо, що це одна комплексна процедура, яка зразу і омолоджує, і робить і підтягнення, і візуально. Якщо я, наприклад, роблю, то дуже часто фото до і фото після, навіть дехто пише, яке таке враження, що мама і доця.
Угу.
Бо е, робиться, вона дуже довго, досить довго, годину вона робиться, і годину колиться, і, ну, це досить така тяжка процедура виконання. Але це вона дуже чим відрізняється, чим вона така яскрава, що за одну годину ми, роб, ми обробляємо всі ділянки. Це стосується скронь, вилиць, це стосується носогубних складок, щічок, це підборіддя, це кути нижньої челюсті.
Угу.
І тут біля вух, і я, у нас дуже багато зморшок, ми теж це розправляємо. І за одну процедуру жінка отримує результат омолодження зразу, і він буде працювати два роки. І вона прийшла, да, одну годину вона потерпіла, але і, по-перше, це важливо, що це зразу дуже яскравий, бо комплексний ефект.
Угу.
І, по-друге, це виходить набагато дешевше, повірте, я кажу правду, якщо людина ходить і робить там сьогодні губи, завтра скули, післязавтра підборіддя, їй це виходить в два-три рази дорожче. І ефект полімолочної кислоти, на, від, на відміну від філерів гіалуронової кислоти, він тримається два роки, і він із-за того, що він в шкіру попадає і заповнює пустоти в шкірі, які з віком у нас стають, і там потім утворюється свій колаген, то зморшки і западіння, вони піднімаються, але природним шляхом. Бо якщо гіалуронова кислота, він трошки як можна надути як балон. І деколи ти бачиш це, що так якось не специфічно виглядає людина, яка дуже часто це робить.
Угу.
Тому полімолочна кислота, вона набагато, мені кажеться, більш природні буде виглядати і дуже гарно, і не і для тих, хто вона гідрофобна, для тих, хто набрякає, вона дуже підходить.
Угу.
От.
Так, а унікальність саме от в поєднанні цих двох компонентів?
Так, ем, чого? Бо полімолочна, це її відносний мінус, що вона починає працювати через два тижні.
Угу.
Якщо я, наприклад, людині ввожу чисту полімолочку, то дуже часто, коли набряк сходить, вона мені каже, я нічого не бачу. Ну, я от наслід... Часто, хто, наприклад, перший, другий раз приходив, він як собі думає, так як і ботокс, що типу, вони прийшли, і вони через три ну, дня вони мають побачити результат. А цього не відбувається, бо полімолочна кислота – це кристали, полімери, які потім обростають колагеном і еластином, але це, на це треба час.
Взагалі косметологія – це ж терапевтична наука, правильно?
Так, так, так.
Воно час.
І, і тому зараз зробили таке розумне злиття гіалуронової кислоти і полімолочної, бо от, і це п'ятнадцять мілілітрів, це дуже багато для лиця.
Угу. Угу.
п'ятнадцять-двадцять мілілітрів це, ну, якщо для, на кшталт губи це десь один мілілітр.
Угу.
То п'ятнадцять, ви розумієте, що це обробка всього лиця, і дуже часто в Second Skin, чого відрізняється від пі ел ейч-терапії, я роблю і руки, і декольте, і шию, бо це теж важливо для жінки.
Угу.
Лице гарне, а там теж воно якось треба його підтягнути або якось ущільнити.
Можете от на моєму прикладі сказати, от ця процедура, це що? Оце би мені трошки прибрало, правильно?
Все.
Все.
Ну, я вам об'ясню, бо мені кажуть, а можна мені оцю нижню третину зробити?
Угу.
Я кажу, можна, але, послухайте, коли людина з віком, то в неї звідси всі пакети донизу йдуть. І щоб нам підтягнути, нам треба починати зверху. Бо дуже часто людина не замічає, я дуже часто показую, вилиці, вони такі, як м, впалі.
Угу.
І для того, щоб... І це дуже сильний маркер е, віку. І якщо нам треба підтягнути звідси, ми починаємо звідси. Бо якщо ми тут просто даємо об'єм і нарощує колаген, то воно звідси підтягне і це.
Угу.
Але це початок. Потім ми йдемо сюди, потім ми сюди, потім сюди, потім е, зморшки, скорбі. І в кінці вже цю зону, і взагалі личко виходить таке овальне і підтягнуте все.
Угу.
І дуже видно різниця з першого разу. Але мені навіть жінки, які ну, там шістдесят-шістдесят п'ять років, які переробили в своєму житті дуже багато процедур. Вони так часто ходять до різних косметологів, і вона мені каже, я кращої процедури ще не бачила. Дійсно, це дуже гарно.
Угу.
Це дуже гарно і ще гарніший результат. Вона мені сказала, я тільки той результат, який треба, побачила через три місяці. Бо полімолочка надає свій ефект через вісім тижнів. Вона не зразу працює. Чому злили гіалуронку, з гіалуронову кислоту з полі, що ця спрацює зразу, буде видно ефект гіалуроновий, а полімолочка вже виступить своїм всією красою через вісім тижнів.
Угу. Зрозуміло, ну дуже цікаво, дуже, бо, бо якраз це, знаєте, я зараз кремчик намагаюся так догори <laughs> наносити, але мені здається, що пізно вже кремчики наносити.
Кремчики. <laughs> Кремчики, вони взагалі-то не, не дуже підтягують, якщо чесно.
Давайте до ще однієї, до ще однієї процедури, нитковий метод Face Up, консервування обличчя, правильно так воно називається?
Так, так.
Це, це те, з чим я трішечки знайома, але здебільшого по Тіктоку. В Тіктоці я бачу, як все відбувається, як цю ниточку вкладають, як вона там зникає.
Угу. Високе.
Вона правда зникає кудись, чи вона розчиняється, чи вона там є?
Так, вона, вона розчиняється. Е, всі ці нитки, ми, як сказати правильно, є нитки, які біодеградують, які, і які ні.
Угу.
Ми в косметології ми говоримо тільки про ті, що біодеградують. І вони біодеградують на вуглекислий кисень і воду. І це цілком нормально, це ті речовини, які в нас є в організмі, і потім вони виводяться природним шляхом. То якщо казати до ниток, ця процедура, про яку ми зараз говоримо, ми зараз будемо говорити про мезонитки.
Угу.
Мезонитки – це консервування всього лиця, чого це мається, що це мається на увазі. Ми обробляємо нитками все лицо, але ж, все лице, але що важливо у цьому сенсі, що на кожну ділянку лиця мають бути різні нитки, різні.
Різні. Їх, я якраз хотіла запитати, їх же багато є.
Так, це важливо, їх дуже багато і це важливо, бо, по-перше, нитки вони відрізняються за, за матеріалом, по-друге, за довжиною, за діаметром, по-третє, за формою. Ще дуже важливо, направлення нитки, як ти вводиш, ну і місце, бо є активна міміка, неактивна міміка, від того залежить теж, яка буде нитка там, яка буде більш природня.
Угу.
Також зони натяжіння лиця — це важливо. І, наприклад, якщо я, я собі от буквально там тиждень назад робила оце face-up лице, і м, ти маєш бачити, і не всі лиця однаково підходять під, ну, нема такої, як, м, е, якби,
Стандарту.
стандарту, да, до якого ми от знаємо, що це сюди, це сюди і все.
Угу. Угу.
Я дивлюся вже з досвідом на лице, і я можу сказати, що цій людині підійде більш сплощення тут, а тут об'єм, а ці набар, ну, на, навпаки підійде. Друге, цій треба очі, нитки під очі, цій треба біля скронь зробити, так. І це зовсім різне. Але якщо взяти в об'ємі, обсязі оцю процедуру, то на ці діля... на ті ділянки, які в нас виступають, ми маємо ввести ті нитки, які формують колаген об'ємний для об'єму, а які нам треба сплощити і ущільнити.
Угу.
Ми робимо колаген прямий, він ущільнює і зменшує, бо деколи з віком пастозність тут, і нам треба більш ем, стягнути лице.
Угу.
І від цього залежить, які нитки ми беремо, з якого матеріалу, бо якісь біодеградують за півроку, якісь за рік-півтора, якісь за два. Але ці нитки, і вони і біодеградують, але ще й кожен матеріал більш пластичний, більш м'який, якийсь більш твердий. І треба знати, якщо це тонка шкіра, я не кожен не поставлю, і вона хоче два роки. Але я кажу, цей матеріал, він два роки буде, але він буде твердий для вашої шкіри, бо у вас тоненька шкіра.
Знову ми повертаємося до того, що якщо жінка все-таки вирішує робити цю процедуру, то треба це робити у майстра, який буде там розумітися і буде якнайкраще.
Розумітися на тому. Так.
Якщо ви, шановні глядачі, шановні слухачі, вважаєте, зацікавилися от е, тими процедурами, які ми вже встигли обговорити, то я нагадаю, що до лікаря-косметолога, авторки понад п'яти дієвих методик омолодження Інни Левіної можна записатися за телефоном нуль шістдесят сім чотириста сорок сорок один чотирнадцять. Шукайте пані Інну в інстаграмі, косметолог, нижнє підкреслення Левіна, це все латиницею. Ну або одразу приходьте до клініки, вона розташована бульвар Дружби народів чотирнадцять дріб шістнадцять, це клініка Профдентал. Інформація прозвучала на правах реклами, але мені здається, що вона має бути всім дуже корисною. Ну, принаймні, я з кожною хвилиною нашого ефіру думаю, от мені би таке підійшло, от би мені таке підійшло. Але хочу все-таки про ці нитки детальніше. В чому сам принцип, як воно діє? Ну, дивіться, те, що я бачила, так? Ну, типу, в е, зморшку вкладається ниточка, і вона там зникає. І що відбувається далі?
Е, тож, так, вона зникає, але зникає з часом. По-перше,
Вона зникає одразу, її не видно.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ну, і не видно, дивлячись, який діаметр нитки я поставлю туди.
Угу.
Це перше. По-друге, сама суть нитки, це вона попадає під, під шкіру і навколо неї утворюється колаген з часом, десь до двох тижнів, і вона трошки збільшується в розмірі на дванадцять десь процентів.
Угу.
Але е, чого це добре? Бо ущільнюється це місце, якщо ви кажете про цю зморшку між бровами, вона ущільнюється і вона припіднімає трошки.
Угу.
І взагалі нитка, це, вона виробляє природний колаген, і він направлений в, то, в, в, в тому напрямку, який нам потрібен для, для того, щоб краще зробив колаген і еластин образувався і утворився.
Утворився, так.
І, і ця нитка, вона природним шляхом робить ліфтинг, оці нитки, підтягує шкіру і ущільнює.
Ага.
І за того, що шкіра вже не така дрябла, дряб, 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 дрябла і не така е, зморшкувата, вона підтягується.
Дрябла. Угу.
І ще, що важливо, вона уповільнює м, рух м'язів. Подібний ефект є в ботоксу.
Угу.
Якщо рух м'язів уповільнюється, то зморшки вони не так проявляються і шкіра більш натягнута. Це дуже теж важливо. Але це важливо ще, що я не сказала, що можна вводити глибоко нитки, можна поверхнево, дивлячись, який ефект ти хочеш отримати. Це теж важливо.
А при якому стані, умовно кажучи, взагалі ви рекомендуєте робити? Тобто, от чи прибиратимуть нитки такі глибоко? От в мене отут одна дуже глибока зморшка.
Так.
Воно прибирає, чи, чи все-таки це такі менш печальні <laughs> випадки?
Ні, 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 є, просто є нитки, вони називаються нитки-філери або нитки меш.
Угу.
Це нитки, які дають об'єм. Це нитки, які вводяться в носогубну складку або в самі складки.
Угу.
Бо якщо я веду лінійну нитку вам, то вам вона нічого майже не дасть. А оця трошки об'ємна, і в неї е, нитка м, філер або нитка метла, в неї зразу з одної нитки дванадцять їх.
Ага.
Тобто її вводиш, і вона таким зразу ребрем стає і піднімає зморшку. Але деколи, якщо глибока, то треба два рази через там, місяць-два, деколи я повторюю.
Угу.
І нитки за своєю суттю, вони настільки різні, що, що і філери, і об'єм, і колаген, і, наприклад, ліфтинг, якщо вони з гачками, це зовсім інший вид ниток.
Угу.
І це треба розуміти і на тому знатися.
Ну, в цьому контексті мене е, лякає тільки, що ви весь час кажете, нитку вводиш, вводиш, е, тому, і воно одразу виникає таке відчуття, що ви от прям десь її туди під шкіру вводите. Це болюча процедура?
Дивіться, в мене дуже багато жінок бояться ниток, бо багатьох жінок є нерозуміння цього процесу.
Угу.
І якщо дуже людина боїться, я кажу, давайте я так зроблю, я вам зараз веду одну нитку, я навіть не буду обезболювати, оцю мезо маленьку.
Угу.
І людині, яка, ну, вони, вона, я хочу, я не зможу витримати. Я її вожу, а вона каже, що все? Я кажу, да. Так, я нічого не відчула. Я кажу, та я знаю. Бо нитки, це міф, нитки, мезонитки, я про мезо, я не про крючки, бо крючки – це зовсім інша процедура, зовсім інші показання. Мезонитки, вони набагато безболісніші, ніж ін'єкційні процедури. Воно просто, коли бачиш відео, і оці от е, сторчать канюлі, і воно каже, боже, це, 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 це ужасно.
Так і я ж про це.
Всі, хто каже, ви не показуєте це відео, бо це я, я не зможу. І оці е, кінчики, які, вони хибне враження дають.
Мгм.
Але це не так, вона майже безболісна, бо я собі робила, я знаю, і багатьом робила, і хто робив в мене нитки, кажуть, Боже, якби я знала, що це така процедура, я так не боялась, бо, бо це не так болісно, як ін'єкції, це чесно.
А ефект так само, бо от мені, наприклад, е, якщо ми говоримо, згадуємо Second Skin, то мені подобається. Один раз перетерпів і два роки маєш гарне обличчя. А тут?
Дивіться, якщо ми говоримо про нитки, я зразу бачу, кому більше краще нитки, кому краще пі ел ейч або Second Skin, по показам. Але нитки також десь до, дивіться, пі ел ейч, полімолочна кислота в складі яка, вона до двох років.
Мгм.
Нитки вони деякі півтора року, деякі е, два. Але важлива відмінність цих процедур. Я рахую, коли нам потрібен більш ліфтинг, і якщо людина не хоче збільшення об'єму, бо є лице, наприклад, як у вас лице невелике, і я би вам порадила би пі ел ейч або Second Skin.
Мгм.
Якщо я бачу лице, воно трошки велике, і в неї два підборіддя, і інші покази, мені навіть тяжко так зараз без бачення казати, але на кожен, як кажуть, на кожен товар свій купець, так само на кожну процедуру свої показання.
Мгм.
І я бачу, або я можу сказати, вам краще зробити спочатку це, а потім це.
Мгм.
От, наприклад, вчора в мене була жінка, якої ми мали проармувати лице і тільки потім підтягнути, бо в неї дуже дрябла шкіра, і мені треба було закріпити.
Мгм.
І через два тижні вона прийшла, бо воно закріпилося, і ми підтягнули, і нема зморшок. Це треба бачити по людині. Я, мені так, я як бачу, я зразу кажу, як і що, а так я, ну, можу сказати, що відмінності є.
Ну, від... Окей, тоді ще от про таке запитаю. Дивіться, м, як ці нитки можуть себе повести впродовж оцього часу? Так, в когось півтора, в когось двох, умовно кажучи, якщо я зробила цю процедуру Face Up, а через рік мені захотілося, не знаю, пластику, ботокс вколоти, ще щось.
Ви може, ці нитки, вони біорозлагаються і немає ніяких протипоказів для пластичної. Мене часто питають, а я хочу потім ліфтинг зробити хірургічний.
Мгм.
І це буде мені якби заважати? Я кажу, ні, через рік вона вже, її вже там не буде. Тому вона не, не являється якимось протипоказом для пластичної, або нитки, полімолочна, ботокс, воно все комбінується і досить добре, і нема ніяких таких якихось несумісних реакцій. І воно все біодеградує.
Мгм.
Я зрозуміла. А, а от е, ми можемо сказати, що нитки – це альтернативна, е, альтернатива філерам, чи це а, якийсь комплекс навпаки, чи це не можна протиставляти?
Я без, це, це моя думка. Мені здається, що нитки все ж таки кращі, чим філери.
Мгм.
Якщо ми кажемо про філери гіалуронової кислоти, бо філери є, їх багато є.
Мгм.
Полімолочний, гідроапатит кальцію, колагенові, гіалуронові, але більш е, у нас е, багато філерів з гіалуронової кислоти, які використовуються в косметології.
Мгм.
Чому? Тому що нитка, крім додавання об'єму, ще робить природну вироботку колагену і еластину, та, яка з роками, це десь після тридцяти-тридцяти восьми років, вже знижується.
Мгм.
І тоді ми вводимо її для того, щоб було стимулювання, щоб ущільнилось і покращився стан шкіри.
Мгм.
І також е, є об'єм, але він більш природній. А філери, вони крім гель, гелеподібної маси, яка робить, роздуває, робить об'єм, ми робимо об'єм в тих ділянках, де він вже з віком, наприклад, його нема. То він нічого не робить, не стимулює колаген, не стимулює еластин, але якщо взяти так, не можна сказати, що це гірше, бо все по показам. Можна і комбінувати ці дві методики, можна. Я бачу, отут я бачу, що краще філер, отут я бачу, що краще нитку, або навпаки, або разом.
Мгм.
Ну, так не можна сказати. Вони не заміняють один одного, але, мені кажеться, доповнюють, це буде краще сказати.
І давайте, оскільки трохи мало у нас залишилося часу, про ще е, одну процедуру, мої улюблені укольчики, процедура Монако. Е, чим вона відрізняється від інших ін'єкційних процедур?
Так. Вон, в ній, якби, досконалість цієї процедури в тому, що там є три інгредієнти. Взагалі-то ми всі процедури, які там для покращення якості шкіри, ми маємо чи гіалуронку, чи там е, щось інше.
Мгм.
От тут зразу три компоненти, які працює кожен в своєму напрямку.
Мгм.
Це полікапролактон, який дуже також е, видатний е, утворенням колагену, але там дуже маленька молекула, і він, зразу кажу, це не філер, е, полім, він відповідає тільки за якість шкіри, але він е, із-за того, що дуже маленька молекула. І він е, для ущільнення шкіри, потім ми беремо мезоботекс, який розглажує зморшки і розслабляє, і гіалуронка для, для зволоження.
Мгм.
Тому ці всі разом інгредієнти дуже роблять гарний ефект, і кожен працює в своєму напрямку, і дуже багато людей, які цю процедуру, процедуру робили, приходять до мене ще і кажуть, так, що мені, каже, вже мама сказала, дочка сказала, навіть чоловік сказав, в тебе так шкіра помінялася. Я кажу, я дуже довольна цією процедурою. І так не одна людина мені говорила.
Всім підходить?
Ні.
Ні.
Ні. Ну, якщо ми беремо загальні показники, то алергічні реакції, сахар, цукровий діабет, вірусні захворювання, Що важливо в цій процедурі і взагалі до полімолочки, до нити, це м, схильність до келоїдного рубцювання.
Мгм.
І дуже часто, чому я перед процедурою питаю людей, е, анамнез проводжу, бо людина може вам не сказати не то, що вона хоче скрити це, але просто вона не, не розуміє, що, є, що це важливо є для цієї процедури.
Угу.
Це, ну, і, і сто процентів вагітність, лактація, м, і якісь м, температура, захворювання, вірусні, алергічні або м, стани шкіри, наприклад, запальні якісь, також протипоказ.
Угу. Ну і давайте про ефект Монако, як довго він тримається, як часто, наскільки це, знову ж таки, болюча процедура, бо для мене оцей показник важливий. Так, я готова раз потерпіти для того, щоб потім довго...
Був ефект.
<laughs> Так.
М, І я не можу м, ска-, ну, є курс, є курс, е, робиться одна процедура на три місяці, але із-за того, що це три інгредієнти, кожен з них має свій термін деградації.
Угу.
І це буде неправда, якщо скажу вісім місяців, або шість.
Угу.
Бо ботекс – це десь п'ять місяців, полікапролактон він півтори, е, півтора року, е, гіалуронка вона вийде за чотири місяці.
Угу.
Але якщо все разом казати, то раз у чотири місяці її треба повторяти для бездоганного результату кожен раз.
Ну і це не така довга процедура, як Second Skin.
О, ні, це вони зовсім різні. Second Skin дуже обширна процедура і дуже така м, сильна.
Тобто тут, якщо чотири місяці, то швиденько там прийшли, вкололись, пішли.
Так, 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 десять хвилин, десять хвилин.
десять хвилин.
М.
Прекрасно. Дякую вам дуже. Слухачам і глядачам нагадаю, що якщо ви зацікавились якоюсь процедурою, про яку ми сьогодні говорили, а всі вони, як на мене, варті того, щоб спробувати, якщо, звісно, ми хочемо зберегти там, чи відновити молодість свого обличчя або його зберегти, то звертайтеся, будь ласка, до лікаря-косметолога, авторки понад п'яти дієвих методик омолодження Інни Левіної. Приймає пані Інна у клініці «Профдентал», це бульвар Дружби народів, чотирнадцять дріб шістнадцять. Можна зателефонувати, записатись за телефоном нуль шістдесят сім чотириста сорок сорок один чотирнадцять або шукайте нашу сьогоднішню гостю у інстаграмі косметолог, нижнє підкреслення Левіна латиницею. Пані Інно, дуже вам дякую.
Дякую, дякую.
Дякую всім, хто нас слухав і хто нас дивився. Це була програма «Лікар знає». До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.